Автопарк лозівських водяників поповнився новою каналопромивочною машиною. Автівка стане у нагоді комунальникам, адже на підприємстві була лише одна подібна одиниця техніки, а кількість аварійних ситуацій, де потрібно промивати мережі, значно збільшилася.
п'ятнадцятого грудня комунальне підприємство «Лозова водосервіс» отримало новий сучасний каналопромивний автомобіль. Е, Даний автомобіль на шасі автомобіля «Форд». На сьогоднішній день ця спеціальна техніка вкрай потрібна нашому підприємству для швидкого реагування при виконанні аварійних ситуацій, а також при проведенні планових робіт.
Придбати спецтранспорт для Лозова водосервісу вдалося завдяки підтримці начальника ХОВА Олега Синєгубова, розповів перший заступник Лозівського міського голови Олександр Житков.
Автомобіль був придбаний за кошти, які надала держава на підтримку територій прифронтових як додаткова дотація. Завдяки Олегу Васильовичу Синєгубову ми змогли отримати за його підтримки, отримати ці кошти, закупити автомобіль на базі «Форд» і будемо використовувати в цілому в нашій громаді.
Олександр Житков зазначив, і в наступний рік в державному бюджеті закладені кошти на підтримку прифронтових громад. Тому є ймовірність, що ця автівка не остання допомога в складні часи.
Держава підтримує прифронтові території, в тому числі нашу. На наступний рік є теж в державному бюджету закладені такі кошти. Ми надіємося, що громада це буде завдяки обласній військовій адміністрації, в цілому державі на, на собі використовувати такі можливості. І Лозова – це Україна, все буде Україна. Ми тримаємось, ми працюємо для людей, ми працюємо для громади, ми працюємо для держави.
Ярослава Дубіна, Валентин Косяченко, новини Т Р К Лозова.